З чого почну оплакувати окаянного мого життя діяння, який же покладу початок, Христе, нинішньому риданню, але як милосердний подай мені відпущення гріхів. Гряди, окаянна душе, разом із плоттю твоєю, Творцеві всіх сповідайся, покинь нарешті колишню нерозсудливість і принеси Богу в покаянні сльози. Наслідуючи в переступі первозданного Адама, пізнав я себе відкинутим від Бога, від вічного царства і блаженства Його через гріхи мої. Горе мені, окаянна душе, чому ти уподібнилася першій Єві, затьмарила спокусою свій погляд і уразила тебе її гіркота, торкнулася ти дерева і скуштувала зухвало безумства поживу. Замість Єви тілесної постала в мені Єва мислена, плотські пристрасні помисли, що солодять мою думку, але споживаю завжди гіркий напій. Справедливо був вигнаний з Едему Адам, бо не зберіг єдину твою заповідь, Спасе, яке страждання чекає на мене, що завжди відкидаю твої животворчі слова.
Присносущна Тройце, в якій поклоняємось єдиному Богу, зніми з мене тягар гріхів моїх, і як милосердна подай мені сльози розчулення. Богородице, надія і заступнице усіх, хто тебе прославляє, зніми з мене важкий тягар гріхів моїх, і як владичиця чиста прийми мене, що каюся.